Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, у нас е, зараз е, чергова новина, актуальна. Це візит Шольца, прем'єр-міністра найпотужнішої економічно, найпотужнішої держави Європи, яка посідає третє місце в світі за торгівлею, не набагато поступаючи Сполученим Штатам Америки, ну, звичайно, на першому місці Китайська Народна Республіка, на другому С Ш А, а на третьому, ну, близька до неї, там понад два трильйона доларів, так само, як і у Штатах, знаходиться Німеччина. Так. <clears throat> Ну, звичайно, що це економічний гігант і політичний карлик. Оце треба не забувати. Якщо ми щось хочемо розглядати і звертати увагу на Німеччину, так, вона донині <coughs> страждає поствоєнним синдромом. Так. Після Другої світової війни, крім того, в неї немає ядерної зброї, на відміну, наприклад, від менших економічно від неї країн, таких як Франція і Велика Британія, які є переможцями у Другій світовій війні. А Німеччина програла, і це <clears throat> висить над нею. Крім того, треба пам'ятати про те, що Шольц є соціал-демократом. Так. І те, що наближаються вибори, і те, що християнські демократи критикують <clears throat> Шольца і його партію за невизначеність, за боягузтво, <clears throat> перш за все, стосовно України. Вони говорять, що ми б уже давно ці Тауруси виділили, <clears throat> і не було проблем. <clears throat> Даруйте.
Звичайно, що вони праві в цьому сенсі. І соціологічні опитування вказують на те, що населення Федеративної Республіки Німеччини схильне до того, щоб передати владу від соціал-демократів до християнських демократів. Тобто від лівих до правих, так, які нібито праві. Отже, отака справа. І, звичайно, що він приїхав сюди не дарувати нам тауруси, так, а показати все-таки, що він і його партія, так, це не просто якісь там боягузи, а він приїхав під час обстрілів, під час загроз ударити орешником по центрах прийняття рішень. Я не знаю, де там ці центри, ну, напевно, Верховна Рада вже втекла, хто там залишився прийняття рішення, це Офіс президента і Кабмін. Так. Він приїхав сюди показати, що він не такий же ж боягуз, як про нього <laughs> кажуть його опоненти. Так. Відвідав шпиталь, побував на Майдані Незалежності і все таке інше. Так що думати про те, що він змінився, як кажуть в Україні, горбатого могила справить. <laughs> Так, абсолютно правильно у цьому сенсі. Він не змінився. Так. Він не став, як кажуть, сильніший в цьому сенсі. Так. Ну, що, щось, щось таке схоже, наприклад, з Байденом. От він уже все. З одного боку він президент діючий, а з іншого боку, через півтора місяці він здає свої повноваження. І почалася, і потекла зброя до України одне за одним на коня, щоб залишити по собі якусь пам'ять, а то вже зовсім його зацькували, як старого, <laughs> не буду називати, як це все називається, так, у Сполучених Штатах Америки. Воно ж кожна людина хоче все-таки залишити по собі якусь пам'ять, так, і краще, щоб та пам'ять була добра. Ну от і е, Шольц, так, він приїхав сюди от з цією метою. Це не українська мета, це намагання використати Україну для е, ну, власної пролонгації, кажучи науково, власної е, влади, е, своєї партії. Ну, партія ж його і послала.
Так, далеко на схід, тобто в Україну, для того, щоб він, ну, тому що ж, ну, ну, падає рейтинг. Це очевидно. Так. Соціологічні дослідження відповідні вказують на це. І чим далі, тим гірше. Я думаю, що зараз він або перестане падати, або, може, навіть почне е, підніматися.